Всі ми знаємо гру Chicken Gun. <clears throat> Якщо ви дивитесь оце відео, то ви знаєте мій канал. До речі, оцініть скінчик. Вот і коротше. <laughs> Ставте лайк, якщо ви знаєте оцей канал мій. Якщо ви його дивитесь, і підпишіться. Коротше, підпишіться, ставте лайк, і я буду далі продовжувати. Я вам... Ну реально, постав лайк. То чого з такою шапкою, як в мене. Коротше, всі ми знаємо гру Chicken Gun, в яку я зараз граю на фоні. І всі ми знаємо, що вона для дітей. Але не всі знають, що тут є містика. Чого містика? Бо, от, наприклад, канал того самого The Super Tails, The Super Tails, Дімка Melon Playground. Не підписуйтесь, це роль вони. І от, коротше. Коротше, забудьте, що я тільки що сказав. От, наприклад, Super Tails, Дімка Melon Playground. Вони знімають про Chicken Gun, і там, де викликають міфи. The Super Tails, в нього краще відео, ніж в Дімка Melon Sandbox. Melon Playground. І тому, коротше, це, наприклад, челіки, які шукають монстрів, міфів, викликають міфів в нашій улюбленій грі Chicken Gun оцій. Повторяюсь. Я в неї люблю грати, хтось ні, хтось взагалі не грає. От і коротше, хочу вам дещо розказати. В мене, як ви бачили, в мене попереднє відео був тизер до мого серіалу.
Він буде називатися Чікен. Ой, життя Чікена. Там буде просто типу моє життя. І там буде найчастіше. Там буде там, де я на роботі, типу. Спойлер, ви бачили по тизеру, там тільки про міфів було. І там я буду викликати міфів. І підсказка: в першій серії я викликав SCP-481. Можу вам краще розказати про SCP-481. Во. Що я хочу про нього розказати? Що в нього є дві фази. Перша фаза називається Об'єкт 481. Ну, не SCP-481, а об'єкт 481, щоб ви знали. І ще, а друга фаза називається. Я здох. О, а друга її фаза називається Mystic Horror. Її перша <clears throat> фаза виглядає ніби просто Чікен з покусами. Це найголовніше. І ще найголовніше в тих покусах, що на них, там, де вкусили, там є чорна штука, чорний залишок. Там. Вот так вот стрёмно. І от і коротше. Гра мені дуже подобається. А вам як? Пишіть в коментарі. І мені дуже цікаво. Я скоро ще, до речі, випущу ой, трейлер, два трейлера. Тупо наступне відео трейлер. Ще наступний <laughs> ще один трейлер.
Пам'ятаєте відео з тим самим Сергієм? Життя в місті, перша частина. Просто забула. Коротше. І всі ми знаємо баги Чікенгана. Ми можемо сказати, що баги Чікенгана — це і є та містика. Ну, дехто розумний. Баги Чікенгана — це, по-перше, баги. Ой, містика Чікенгана — це баги. Це найголовніше. Далі містика Чікенгана. Що таке містика Чікенгана? Та, все, більша половина містики — це баги, а інша більша — це тупо видумане щось. Просто видумали. І хочу вам дещо признатись. Ось мій канал. Всі мої відео містика, крім цього. Клікбейт. Пробачте, будь ласка, оце я викликав усмішку в грі Chicken Gun. Клікбейт. Закликаю жутку панду в Chicken Gun. Клікбейт. Призиваю гробовщика в Chicken Gun. Chicken Gun. Клікбейт. Тобто це неправда. Далі, далі, далі. Що в мене тут є клікбейт? Ну, в принципі, вже нічого. Нічого. Чекайте відео з ним.
Так.
З ним. Ну, це один і той самий. Коротше,
Так, я принесу.